Вітаю. Україна стане членом НАТО. Ви думаєте, Боже, скільки вже можна? Скільки можна про це говорити? Ну, ви знаєте, не втомлюється говорити про це генсек НАТО, а я, як українець, який очікує це НАТО, ну, прокоментую і прочитаю спочатку цитату, а потім прокоментую. Тільки я не буду такий толерантний, зважений, виважений і оптимістичний, як генсек НАТО. Так ось, Україна стане членом НАТО, таким був результат Вашингтонського саміту, і нічого не змінилось. Ви знаєте, в оцій тезі головні слова – це «і нічого не змінилось». От Рютте Марк, чи як його там, він абсолютно правий. Нічого дійсно не змінилось. Колись свого часу, коли Володимир Зеленський тільки ще намагався кудись Україну, щоб вступити в НАТО, то він сказав тезу: нам всі кажуть, що двері НАТО відкриті, але ми не можемо їх знайти. І оце дійсно так. Марк Рютте абсолютно правий. Нічого не змінилось. Як були двері в НАТО десь відкриті, але в іншій галактиці, в іншому всесвіті, я не знаю де, в Зазеркальї, не знаю де. Так і до цього часу ніякі двері в НАТО для України невідомі, де вони знаходяться. Насправді двері в НАТО не відкриті, вони зачинені. НАТО не хоче приймати Україну до своїх лав з огляду на різні причини. По-перше, тому, що в Україні йде війна. І в статуті НАТО чітко прописано про те, що не може бути прийнята країна з, від... з відкритим військовим конфліктом, з війною. Другий момент. Україну не беруть до НАТО тому, що у нас не до кінця повністю є реалізованими натівські стандарти. І для того, щоб ці натівські стандарти запровадити, потрібен, ну, не воєнний час, потрібний і мирний час для того, щоб перебудувати багато процесів. Але це не основне. Основне інше. Є перша стаття. Стаття, ми часто чуємо про п'яту статтю, але є перша стаття Уставу НАТО, яка говорить про те, що члени країни НАТО роблять все можливе, щоб війни не було. Щоб не була втягнута жодна країна НАТО у війну і щоб ніякі дії не спричинили втягнення НАТО у війну. Скажіть, будь ласка, Як довго ми зможемо з вами перебувати в такому стані, або скільки ми будемо перебувати в такому стані, коли ми зможемо сказати, все, Україні нічого не загрожує, нападів не буде, Україна абсолютно захищена, і ніколи ніхто не буде претендувати ні на українські території, ні на українських людей, ні на українську пам'ять, ні на що. Ми самі постійно говоримо про те, що ворог по-любому нападе, що це в будь-якому випадку буде. Навіть якщо зупинити війну, це все одно повториться. Що думають члени країн НАТО, коли чують, що є країна, яка хоче бути членом НАТО, але яка сама розуміє, сама розуміє, що вона перебуває в постійній небезпеці з боку Російської Федерації? Скажіть, будь ласка, собі дайте відповідь. А будуть таку країну брати в НАТО, якщо, не дай Боже, країнам НАТО доведеться потім вступати у війну, у війну з Російською Федерацією? Адже інших ворогів у нас немає, які б заявляли, що вони хочуть напасти на нашу країну. Або вже напали. А як ви думаєте, НАТО збирається воювати з Російською Федерацією? НАТО бажає цього? Якби НАТО цього бажало, то що заважає сьогодні НАТО вступити у війну? Адже Путін вже багато разів заявив, що НАТО – це блок, який нападає, НАТО – це блок, який військовий і так далі. То а що тоді зупиняє НАТО? В тому, щоб дійсно розгорнути воєнну кампанію. Нічого, крім одного. НАТО не хоче, не збирається, не планує. Буде робити все можливе, щоб не воювати з Російською Федерацією. І в оце все можливе, на жаль, входить неприйняття України до членства в НАТО. Адже прийняття України збільшує в рази ризики втягнення країн НАТО у війну проти Росії. Або у війну з Росією. А вони цього не хочуть. І три роки цієї повномасштабної війни вже нам довели, показали, наочно продемонстрували, що країни НАТО будуть робити все можливе від них, щоб не вступити в пряму війну. А відтак ми ще будемо довго очікувати, довго приймати обіцянки, але, як сказав Рютте, нічого не зміниться. І через рік, і через два, і через п'ять ми можемо почути ту ж саму тезу, і нічого не змінилося.
Напишіть ваші думки щодо того, коли в перспективі Україна може вступити до НАТО. І чи буде це в найближчі три-п'ять років. Не забувайте підписуватись, лайкайте, ставте ваші коментарі, залишайте і не забувайте ставати спонсором каналу.